Казка про Аннушку, Лукасика і їх велику сім'ю. Жили-були у французькому селі Ербе мама Альонка з України та тато Джоріс з Франції. Вони мали донечку Аннушку, веселу, добру і щиру дівчинку. Вона росла кмітливою і дуже розумною. Аннушка любила малювати і співати пісеньки. Її фарби були чарівними. Вони розфарбовували не тільки папір, а й саме життя їхньої сім'ї. А в маминому животику вже жив маленький братик Лукасик. Але про це ще ніхто не знав. Одного дня в Україні почалася війна. Знаходитись там було дуже небезпечно. Все навколо вкрилося вогнем. І щоб рідні були в безпеці, вони приїхали додому Альонки й Джоріса. Приїхала лагідна Леля, мудра прабабця Свєта, замріяна Соломійка, кмітливий Тімошка, турботлива баба Люда і ще одна Анна, кузина Альонки. Вона була хвора і не могла ходити. Тому їй потрібно було знайти хороших лікарів і реабілітації, щоб вона знову могла ходити. Дім у Франції перетворився на справжній замок любові. Мама, тато і добра Клодін допомогли знайти для Анни лікарів. Вона перенесла дві операції і, немов у казці, знову змогла ходити. Усі раділи та плескали в долоні, бо сталося справжнє диво. У гості приїжджали Танюша й Алінка. Родина подорожувала, сміялася й берегла кожну щасливу мить. Але час ішов. Тімошка поїхав до Варшави, баба Люда до Чехії, а більшість рідних повернулася додому, в Україну. А ще в Україні залишилися Ромчик, Танюша, Валік, Бодя, Сергій і Богданчик. Та сумували за всіма. Лише прабабця Свєта ще на рік залишалася у Франції. Саме тоді народився маленький Лукасик. Для бабці Свєти він став найбільшою радістю. Вона колихала його, співала колискові і лагідно шепотіла. Ти мій начальник.
Лукасик швидко ріс і хотів бути схожим на свого тата Джоріса, майстра на всі руки. Ще не мав трьох років, а вже складав конструктор так, що всі дивувались його розуму. Аннушка ж завжди залишалася поруч, співала, малювала і навчала братика доброти. Мудра бабця Свєта нагадувала всім. Найсильніше у світі – це любов родини. Вона допомагає пройти через будь-які бурі. І справді, у домі Альонки та Джоріса завжди сяяло світло радості. Там жила любов, що єднає Україну і Францію. Щороку вся сім'я мріяла зібратися разом і у Франції, і в Україні, коли настане мир. А цього року навіть святкували вісімдесят третій день народження прабабці Свєти у Франції. І це теж стало казкою, бо головне в житті – бути разом. І якщо ви коли-небудь почуєте сміх дітей у маленькому французькому містечку, це, мабуть, грають Аннушка і Лукасик. Вони ростуть щасливими й добрими, несучи в серці чарівний скарб своєї великої люблячої родини.